Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе,
Улюбленим тебе сином
сином іменуючи,
і
у вигляді голубині сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.